Доброго дня, любі малята! Без верби і калини нема України, говориться в народній приказці. Важко уявити нашу землю без верби. Здавна вона супроводжує людські поселення і оселі. Верби над ставком – традиційна прикмета українського села. Верба своїми коренями скріплює береги, очищає воду. Коли копали криницю, то кидали шматок вербової колоди для очищення. Люди давно помітили, де ростуть верби, там чисті джерела. Верба – символ весни. Які ж гарні та ніжні в неї гілочки. Їхні тендітні цвіти у вигляді пухнастих котиків так милує око. Споглядаючи цю неймовірну красу, на душі відразу стає тепло і радісно. Квітуча верба – вишукана прикраса весни. Зацвіла весна, зацвіла весна, кажуть у народі. Саме тому улюблена українцями рослина є символом молодості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. Про тиху, скромну вербу народ склав багато пісень. У багатьох творах згадують вербу і Тарас Шевченко. Перебуваючи на засланні у пустелі біля Каспійського моря, Шевченко посадив вербову гілку. Він поливав, доглядав її, і виросла вона йому на втіху. Росте верба Тарасова і досі. Перу Тараса Шевченка належать рядки. І досі сниться під горою, між вербами, над водою. У мистецтві лозоплетіння в Україні використовували верболоз. Він має пластичну гнучкість і скорюється молодим і старим рукам. З верболозу виготовляли предмети побуту, різноманітні кошики, плетені тарілки, брилі тощо. Ще вербу використовували як деревину, виготовляли вербові ложки, вулики з вербових дощечок, човни, музичні інструменти та меблі. Верба – священне дерево. Давно існує славна традиція у вербну неділю, що передує Великодню, дарувати чарівні пухнасті гілочки коханим та близьким людям. Цей святий дарунок притягує до оселі хозяїв подружню любов, щастя, здоров'я, добробут та взаєморозуміння між родичами.
Освячені гілочки верби перед Великоднем вважаються магічними. Ними стьобали одне одного, щоб бути великим, як верба, багатим, як земля, і здоровим, як вода. Народ склав прислів'я та приказки про вербу. Де не повернешся, золоті верби ростуть, гнучка, як лоза. Така правда, як на вербі груші. Де лелека гнездо в'є, там верба у пригоді стає. Без кошика з лози не несуть святити паски. Вербова лоза піднімає і ледачого. Як зацвіла верба, не за горами і сівба. Як мітла із верби, чисте подвір'я і стежки. Ну що ж, любі малята, верба – це сива легенда, символ безперервності і постійності життя. Посадіть і ви ніжну вербову гілочку. У сирій землі вона швидко пустить корінчики і виросте гарне дерево. Мілуйтеся вербою і до зустрічі!